Обіцяного три роки чекають. Із дві тисячі двадцять другого будівництво північної об'їзної Рівного було на паузі. Нещодавно на завершення цієї дороги оголосили тендер. Вартість робіт оцінюють у понад чотириста мільйонів гривень. Будівництво автомобільної дороги державного значення Городище Рівне Старокостянтинів до автомобільної дороги державного значення ХодосИ – КУстин розпочали у дві тисячі дев'ятнадцятому році у рамках проєкту «Велике будівництво». Дорогу охрестили північним обходом Рівного. У такий спосіб планували розвантажити транспортну систему обласного центру і створити новий транзитний шлях до Києва. Але з початком повномасштабного вторгнення роботу зупинили. Ступінь готовності оцінювали у вісімдесят відсотків. На третій рік Великої війни заговорили про добудову. На це готові витратити понад чотириста мільйонів гривень. Потрібний тендер уже оголошено. Шукають підрядника.
Досить великі проблеми є з руйнуванням <coughs> земляного полотна внаслідок дії природних чинників. Тому, відповідно, там, де потрібно, буде проведена виїмка землі і перелаштовано асфальтне покриття, десь буде просто добудовано систему поверхневого відведення, водовідведення і так далі. Мова йде про виконання всіх робіт під ключ.
Будь-хто за добудову північного обходу взятися не може. Аби здобути перемогу у тендері, потрібно відповідати певним критеріям. Вони прописані. Це й досвід подібної роботи, і наявність працівників та техніки, але найголовніше – фінансові показники.
Найбільше звужує можливість широкої участі учасників – це фінансова спроможність, тобто сума чистого доходу за попередній рік у фірми має бути не менше чотирьохсот мільйонів гривень. Із місцевих це може потрапити Рівне автошляхбуд. Із тих, що не місцеві, але часто ходять до нас в регіон, це Автострада, це топовий підрядник, це Е Д Б, може прийти, може прийти хмельницька фірма, в них теж такі обороти чималі.
Водій Віктор, який трапився нам на тій дорозі, новині про завершення робіт на об'їзній радий. Каже, шкода, що руйнується те, що майже готове і може спростити логістику. Їздить сюдою щодня.
Тут без слов. Тут сама ситуація показує, що дороги нема. Якщо сухо, то мені добре. Але якби вона була, то мені було б взагалі красота.
Утім, Дмитро Леонтіюк каже, радіти закінченню ремонту північної об'їзної зарано. Бюджет на ремонт ще перебуває на погодженні у Кабінеті міністрів. Лише після їхньої згоди зможуть отримати кошти та укласти договір із підрядником. Зараз, додає Дмитро Леонтіюк, тривають активні переговори.
Такого роду об'єкти і капітальні видатки і їх фінансування виключна прерогатива Кабінету міністрів України в межах тих чи інших фондів. Ми маємо інформацію від уряду України, зокрема і Агентства відновлення, про те, що Є принципові домовленості, є розуміння і усвідомлення того, що держава Україна отримає від західних партнерів е, певну суму коштів на реалізацію певного переліку інфраструктурних об'єктів.
У випадку, якщо усе заплановане вдасться реалізувати, північна об'їзна буде повністю готова до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Вікторія Якимець, Вадим Дубенчук, телеканал ITV Media Group.